МІШПАТІМ, глава двадцять третя. Не поширюй неправдивих чуток, щоб не пособляти лиходієві, даючи злочинні свідчення. Не йди за більшістю в неправій справі і не свідчи в тяжбі, схиляючись за більшістю, намагаючись заплутати справу. Але й жебраку не потурай у його тяжбі. Якщо ти зустрінеш заблукалого бика або осла свого ворога, ти повинен повернути їх йому. Якщо побачиш осла твого ворога лежачим під ношею, хіба залишиш його без допомоги? Розв'юч разом із ним. Не суди несправедливо бідняка в його тяжбі. Стережися несправедливої справи, щоб безвинного і правого не привести до смерті, адже я не виправдаю винного. Хабарів не бери. Хабар перетворює зрячих на сліпих, спотворюючи правдиві свідчення. Не утискай переселенця, ви знаєте, як доводиться переселенцю, адже ви самі були переселенцями в землі єгипетській. Шість років засівай свою землю і збирай урожай. А на сьомий рік дай землі відпочинок і залиш її плоди, щоб харчувалися ними незаможні з твого народу, а тим, що залишиться після них, нехай харчуються звірі польові. Так само чини з твоїм виноградником і оливою.
Шість днів займайся працями, а в сьомий день перебувай у спокої, щоб відпочили твій бик і осел, син твоєї рабині і переселенець. Усього, що я вам велів, дотримуйтеся, не згадуйте імен інших богів, нехай не вимовлять їх ваші уста. Тричі на рік влаштовуй мені свято. Дотримуйся свята маци, як я й повелів тобі. Сім днів їж мацу у визначений час, у місяці Авів, адже в цьому місяці ти вийшов із Єгипту. Нехай не з'явиться ніхто перед мною з порожніми руками. Дотримуйся свята жнив перших плодів твоєї праці, того, що ти посіяв у полі, і свята збору плодів під кінець року, коли прибереш з поля плоди своєї праці. Тричі на рік усі ваші чоловіки мають поставати перед владикою Гавая. Не проливай кров моєї жертви на квасне, і нехай не залишиться жир моєї святкової жертви до ранку. Перші плоди врожаю твоєї землі принось у храм Гавая, твого Бога, не вари дитинча худоби в молоці його матері. Я пошлю перед вами ангела свого, щоб він зберігав вас у дорозі та привів на те місце, яке я вам приготував.
Будьте обережні перед ним і слухайтеся його, не заперечуйте йому, адже він не пробачить ваші провини, бо в ньому перебуває моє ім'я. Якщо ж ви будете слухатися його і зробите все, що я кажу, то я стану ворогом ваших ворогів і недругом ваших недругів. Мій ангел піде перед вами, і коли він приведе вас до Аморі, Хіті, Перізі, Кнаані, Хіві і Евусі, то я винищу їх. Не поклоняйтеся і не служіть їхнім богам, не наслідуйте їхніх вчинків, знищіть їх і розтрощіть їхні священні камені. Служіть Гавая вашому Богу, і Він благословить ваш хліб і воду. Я позбавлю вас від хвороб. Не буде викиднів і безпліддя в твоїй країні. Я дам вам прожити сповна відведений вам термін. Я нашлю жах на всіх, хто перед вами, і приведу в сум'яття кожен народ, на який ви нападете. Я змушу всіх ворогів бігти від вас. Шершнів пошлю я перед вами, і вони поженуть від вас геть Хіві, Кнаані і Хіті. Але не в один рік вижену я їх від вас, щоб земля не спорожніла і не здолали б вас польові звірі. Я буду виганяти їх поступово, доки ви не помножитеся числом і не опануєте цю країну.
Я встановлю ваші кордони від моря Суф і до моря Феліштім, від пустелі й до річки, а жителів цієї країни віддам у ваші руки, і ви виженете їх. Не укладайте союзу ні з ними, ні з їхніми богами. Нехай не живуть вони у вашій країні, щоб вони не схилили вас до гріха проти мене. Якщо ви служитимете їхнім богам, це стане для вас пасткою.